Усім привіт! Сьогодні роблю огляд новинок, які прийшли. Це хайлайтер. Це у нас набори для догляду за бровами. Це у нас нова туш. Така стильна, правда? Найперше я хочу розповісти про що? Про хайлайтер. Адже хайлайтер створений для того, щоб гратися зі світлом. Тим більше зараз у нас вже появилось сонечко, нарешті ось вже починається весна, зима вже відходить. І ми дуже любимо, багато хто з вас любить природне сяйво. Ось цей хайлайтер, він чудово додає такого природного сяйва. Хайлайтер, ось. Самі дивіться, який він. Такий е, ніжно-золотистий, але додає такого природного сяйва. Зараз покажу вам, щоб ви бачили, що це таке. Ось. Бачите? Це хайлайтер. Його люблю наносити. Зараз нанесу трішечки. Хайлайтер. Чудово висвітлює. Ось ви можете побачити, як він грає. Природний колір світла. Я ще люблю ось сюди додати, ось тут, і просто буде чарівно так переливатися. На мене на обличчі лише тональна основа. Ось так він переливається. Можете побачити, ще можна додати на брівку ось тут. Це у нас хайлайтер. Відтінок я вам вже показала, ще раз показую. Ось. Також я дуже люблю ще використовувати рум'яна. Рум'яна я можу використовувати, така ось у нас є помада. Букет буску називається, її люблю, зараз вона в мене на губах, також можна її використовувати як рум'яну. На яблучко наносимо рум'яну. Рум'яну я використала, це помада, букет буску. Нанесла рум'яну. Я люблю трішки додавати такого, ем, такої свіжості обличчю. Ось ці рум'яна, в даному випадку помада, це можна просто нанести помаду і буде вам рум'яна. Ось так створюється ефект, це хайлайтер і рум'яна. Сподіваюсь, що вам помітно, як я наношу рум'яну, щоб воно красиво грало. Тобто я нанесла хайлайтер і рум'яну. Ви все вже бачите, на губах, щоб було рівномірно, ще на губах у мене також ця помада. Називається букет буску. Помада ось така. І ще найдовгоочікуваніша новинка – це набір для брів, тому що брови додають обличчю е, такого контрасту, так виділяють обличчя. Набір для брів у трьох відтінках. Це у нас йде ось Для перший відтінок це для блондинок, для шатенок та теплих брюнеток та для темних брюнеток. Ви можете побачити, якщо розглянути набір для брюнеток та темних брюнеток, два відтінки, один іде теплий відтінки, а другий такий більш холодний відтінок. Цей перший відтінок, якщо подивитися, то тут теплі відтінки, а тут такі більш холодні відтінки для темних брюнеток. Це для брюнеток та таких шатенок. І тут в цьому наборі йде віск, тінт для брів, тіні тінт для брів та хайлайтер для підбрівку. Дуже зручно, тому що є і віск, і тінти для брів, і уже тіні хайлайтер для брів. Також є пензлик обов'язково для того, щоб розчесати брівку. І такий пензлик, яким наносити самі засоби, він не такий щільний та ним дуже зручно наносити. У мене зараз вже профарбована одна брівка, а ще одна не профарбована. Можете побачити різницю. Зараз я профарбую ще одну брівку, прочісую, а далі профарбовую. Віск наносимо обов'язково, а тоді тінт і хайлайтер під брівку. Цей хайлайтер ви можете також використовувати, як і ось тут. І ось цей хайлайтер ви також можете наносити на куточок ось сюди для висвітлення. Цей хайлайтер можете для висвітлення. Ось щіточка, подивіться, яка, бачите? Я думаю, це спеціально зроблено для зручності нанесення самої туші. Дуже зручна щіточка, дуже стильна форма самої туші та упакування саме чудове, просто така стильна. Туш. Просто без слів. Пензлик ось такий, щіточка така загнута. Набір для брів. Мені дуже сподобався, рекомендую кожному з вас мати, звісно. Тому що тут є два пензлики для розчісування, для профарбування, також віск, тінт і хайлайтер під брівку. І, звісно, хайлайтер, який хто дуже любить використовувати хайлайтери, ще рекомендація моя щира. Тобто ви можете мати просто, наприклад, помаду для рум'яна, можете хайлайтер використовувати, його також можна використовувати замість тіней, хайлайтер і помаду, і ви, у вас вже контуринг свіжості є, свіжого погляду. І туш, яка чудово профарбовує ваші війки. Будь-яку туш, будь-яку кісточку ви обираєте самі. Кісточок просто дуже багато. Ось такі новинки, чудові, я вважаю, це просто тренди природного сяйва, просто природності для брів, немає такого того насиченого чорного кольору, чіткої лінії брів. Ці палетки вам гарантують природність відтінку ваших брів. Та хайлайтер, який чудово додасть сяйва для вашого обличчя.